Добренький вечір. Сонце заходить і гляньте, яке червоне небо. Мороз буде вночі. Передають плюс один, гляньте, там взагалі передають плюс один. Але ж сьогодні було плюс два, вся трава біла. А що буде при плюс одному? Не уявляю. Мої гортензії ще красиві. А тут, дивіться, що робиться. Сусідські діти грають в футбол. Там їх багато, п'ять. Дайте ще сюди трошечки тако зійдемо, щоб більше небо показати. Траву вже треба стригти. За будинками не видно. Тут в мене теж ялиночка, красотунечка, гляньте яка. Так що сьогодні чекаємо. А завтрашнього дня потепління. Всім спокійної ночі, щоб не було морозу, бо, може, ще всі урожаї не позбирали, щоб було все добре. Тихої, мирної нічки вам.